Усім привіт, друзі! 30 липня вже сьогодні. Дуже швидко час минає, вже і осінь на носі у нас. Ну, таке во небо, друзі. На сьогодні теж передають дощики. Учора був дощик, дуже блимало, і гром був. Ну, то погода така якась. Дощик ішов майже годину, може трохи більше, хоча толку знову з цього дощика немає ніякого, бо земля, скажімо так, суха. Якщо не поливати, то толку з наших криворізьких дощів, як ото понаноси хвороб усіляких для рослин такі дощі. А ось погляньте, земля суха. Он. Бачите, навіть не видно, що то був дощик. І навіть на асфальті, ось погляньте, ну, таке собі щось поляпало, але гриміло дуже сильно. Ну, то щось таке. Тайсон, Тайсон, зірочка моя, моє сонечко, моя куколочка. Все, ти вже не скулиш. Друзі, на жаль, зупинилося сердечко нашої Мірочки. Ви всі знаєте, я вам казала, у Мірочки була пухлина на грудях. Вона оказалася злоякісною. Операцію нам, ну, там не було смисла робити, тим паче Мірочка вже була в нас старенька. Через деякий час з'явилася ще одна пухлина під передньою лапкою. І, в общем, друзі, отаке во, дуже боляче. Ще не можу відійти, якщо чесно, це моя подружка, це моя захисниця була, сама-сама найкраща. Поховала її. Ми разом з Тайсоном ховали. Тайсон дуже довго сидів там, скулив. Ось ходить такий нещасний, бідний. Ходили, гуляли з Тайсоном, щоб якось хоч трохи його розважити. Але, бачите, він все одно він сумний, їсть, п'є, але ходить, Мірочку шукає. То отакого боляче, але, ну, це життя. Це Масянчик ось у наш. Друзі, всім велике дякую, хто нам кидає гроші на карточку. Я годую безхатніх твариночок, де тільки кого бачу. І де що бачу, те і купую, тим і годую, бо їх дуже-дуже шкода. Вже мене мої знайомі питають, чи візьму я собі ще собачку. Ні, друзі, зараз я не можу брати нікого, мені дійсно дуже боляче. Це Це не просто собачка, це не просто, це не іграшка, це не просто захисниця, це моя душа, це моя сім'я, мої собачки, мій котик. Я їх дуже-дуже люблю всіх. І тому, то, друзі, то таке буває у житті, але життя триває, все одно буду годувати, все одно буду підтримувати безхатніх твариночок, та ще й за допомогою всіх вас. Дуже-дуже всім велике дякую. Зараз запишу відео та буду збирати насіння із своїх сортових томатиків. Так, курочки, друзі, курочки несуться, все добре. Ну, ось, бачите, в них теж трохи поляпало там усередині, в них отут в загончику. Але тут не грязько, їм подобається така погодка, не душно, не парко, не жарко, ну, отаково. Друзі, питали мене ще по поводу курочок, по поводу тих хвороб, які у них є. Чи є смисл лікувати? Друзі, чесно скажу, за той час, скільки я вирощую курочок, я не вважаю за потрібне, може це буде якось неправильно сказано, ну я не вважаю, що правильним буде лікувати курку. Це не собачка, це не котик, це ми її вирощуємо для м'яска, для яєчка. Ну, якщо її лікувати, то ну, вона вже не буде так добре нестися, все одно. Від неї не будуть добрі курчата. То ну, я вважаю, що ліпше робити профілактику обов'язково, особливо вакцинації курочок. Друзі, я не знаю, як в других містах, напишіть, будь ласочка, як у ваших містах. У нас в місті Кривий Ріг є державна ветклініка на трампарку, яка знаходиться. Я думаю, криворіжці всі знають це. Але не всі знають, що там держава надає таку допомогу, як безкоштовна вакцинація і курям, і собачкам, і котикам. Не всі вакцини безкоштовні, але от від Ньюкасла я ходила, там брала. Вони безкоштовно дають. Вони ще мені предлагали, щоб вони приїхали і провакцинували. Це теж безкоштовно. Так само є багато вакцин, які для собачок і для котиків теж можуть приїхати провакцинувати. Ви можете приїхати туди, вони провакцинують, або взяти вакцину на дом і самому провакцинувати. То оце так. Я вважаю, що ліпше це профілактика. Я іменно кажу за курей та петушків.
То, ну, це моє бачення. А там, друзі, напишіть, будь ласка, як бачите це ви. Так, зраночку погодувала, давала травичку. О, поклювали, вже немає. А це ось назбирала яблучок, ті, що попадали, нарізала, тут сливи. Ну, в общем, все, що таке падає, то я курочкам і даю. Це вітамінки для них. Отак вони клюють, набираються вітамінок. Вчора ввечері ще ось я поставила кваситися огірочки в 3-літровій банці. Це я вже закатала. Це іменно для того зберігання, щоб можна було або в приміщенні в теплому, або я оце так закатую та діточкам відправляю, іменно під желізну кришечку. Вони в мене воєнні, вони в мене далеко, то я їм відправляю іменно от під такими кришечками. Розсіл може бути у квашених огірочках, як отакий прозорий, так і отакий мутний, так і отакий осад може бути. Це тут немає нічого страшного, друзі, і такого, і такого смачно. Це менш проквашені, це більш проквашені, виходить. То воно отак. А цей бутильочок, це я собі залишу. Одного мені хватить, я не дуже полюбляю консервацію, дітям ще буду отакого закривати. А це ось прокваситься, 2, 3, 4 дні буду дивитися за температурою. Як стане такого кольору огірочки, такого, вони наразі зелені, бачите, то я оцю кришечку з дірочками зніму і просто накрию обичною пластиковою кришкою і поставлю до погріба. І вони будуть так, вони можуть, я вам показувала в минулому році, вони так навіть під пластиковою кришечкою, але або у холодильнику, або у мене в погрібі стояли. Вони можуть і 3 роки стояти і будуть дуже-дуже хрумкі. Головне, щоб в холодному місці. А оці можуть і в теплому місці сохранятися. То, друзі, отакого. Так, дивіться, підготувала вже ось, поставила томатик монгольський карлик. Буду сьогодні вже висаджувати розсаду цю. І через 2 тижні після посадки, ось у мене залишився отаке добриво, це на початковій фазі ліпше його використовувати, то буду ним вдобрювати. Друзі, питали мене, чи класне це добриво. Нічого не можу прям вау сказати за нього. Я його використовувала на ранній фазі, як і курячий послід підживлювала, так і таким. То різниці між ними не побачила від слова зовсім. Це ось сьогодні я підживлювала перці, баклажани, Огірки. Огірочки, ті, які тільки посходили, підживлювала отаким ростом, це на початковій стадії. Огірки, які вже плодоносять, і перці, і баклажани, отаким от червоним підживлювала. 5 ковпачків на 10-літрове відро води, це для закритого ґрунту і під корінь. Це я так, оце вже після цієї підживки, може, щось і скажу. А так наразі я вважаю, що, ну, не то, що там вважаю, я, ну, на слідуючий рік я не буду купувати це добриво. Я не бачу різниці між якимись більш дешевими добривами. То, ну, це моє бачення. Напишіть, будь ласка, своє враження, як, ну, як ви робите, як ви вважаєте. Так, сьогодні, друзі, буду вже збирати насіння з очередної партії своїх томатиків. І просили мене показати, як я іменно збираю. Друзі, показую кожен рік, ну, покажу і в цей рік. На прикладі томату «Перемога». Ось вони. Бо дуже мене просили розрізати його і показати, який він всередині. Якраз на прикладу його я вам і покажу. А це, друзі, я зірвала цю гаргамель. Бо просили теж показати, як виглядає томат гаргамель. Дуже гарний, дуже красивий, погляньте, дуже солодкий, дуже м'ясистий і дуже соковитий. Це вже майже останні плоди. Вони це вже маненькі, вони набагато більші перші йдуть, але дуже-дуже смачні і ті, і ті. Врожайний, класний сорт. І тим паче це він, бачите, йде з антоціаном, він дуже-дуже корисний. А цей «Перемога», друзі, ну я вам вже показувала, ну зараз ще покажу. На кущу, це я вперше його вирощую в цьому році, ну на кущу його просто бомбезно, погляньте. Дуже класний сорт. Подобається мені, високорослий. Десь метр 80, метр 70, у такому у мене він в відкритому ґрунті. Вела у два стебла. Ну, томатів купа. Просто купа. Мені він подобається, буду вирощувати надалі. Зараз швиденько розріжу ще гаргамельку, бо все одно будете питати, а чому не розрізали гаргамель. Ось. Це, друзі, отакова вона в розрізі. Дуже солодка, дуже смачна. Так, відкладаю це туди. Тепер беру томатик «Перемога». Друзі, я їх зриваю завжди, дуже спілі. І потім ще 2, 3, 4 дні дивлюся. Вони ще в мене відлежуються. Вони робляться не м'які, а трохи як оте прим'якші. Так збирали мої батьки, друзі, насіння, так збираю і я. І я вважаю це за нормою, бо я вже багато років цим займаюся, я продаю насіннячко, томатики буду продавати десь пізньої осені або на початку зими. Ну, насіннячко, друзі. Так, дивіться, Спочатку я мию кожен томат добре, бо я не викидаю оці залишки. Я їх перекручу або на томатний сік, або на аджику. І жовті, і темні, і червоні, і білі. Усі абсолютно. Дуже смачний сік получається. І дуже смачна аджика получається з різнокольорових. Так ось, погляньте. От кого він виглядає. Він не є для фарширування, я вже казала, так як Вінсент. Але, бачите, в нього є пустоти. Але він дуже м'ясистий. Прям дуже-дуже. Так, оце я розрізала. Беру баночку. Беру ложечку. І насіннячко отакого туди до баночки. Це я вже в помиту мисочку складаю і буду перекручувати їх на те, що мені буде потрібно. Насіннячко в нього не дуже прям багато, скажу я вам. Але, ну, є. Є. Так, все. Все повністю насіннячко добре вийняла, щоб кожна насіниночка. Все, так. Тепер беру трохи водички. Ну, в мене буде багато, друзі. Це я на прикладі трохи-трохи вам показую. Я обично в великі банки складаю, або в двохлітрові, бо в мене багато насіння. І доливаю трохи сюди водички. Ну, десь 50 на 50. Я не знаю, навіщо це, друзі, якщо чесно. Ну, мої батьки так робили, і я так роблю. І потім оце з усіх томатиків я зберу насіннячко і поставлю в тепле місце. Не на сонці палящому, а просто в літній кухні поставлю. У мене там усі отаку баночки, відерця там стоять, і воно ну, десь дня на 2, на 3, на 4. Не знаю, скільки воно по температурі. В общем, коли воно, оце насіннячко, повністю, скажімо так, не переброде, а спочатку воно підніметься наверх, а потім, коли повністю на низ осяде за ці дні, то я візьму на друшляк, промию добряче під проточною водою, постелю на якусь тканинку, і в мене сушаться вони в хаті на підвіконнях при відкритих на провітрюванні віконцях. На дворі не сушу, бо може і вітром знести, і мало лі чого. А в хаті дуже там воно і вітерець є, якби провітрюється, і насіннячко добре-добре висихає. Коли воно повністю висохне, то вже збираю докупи, підписую сорт і вже беру і розпаковую так, як мені потрібно.
Друзі, забула сказати, до речі, купувала ось у АТБ таке морозиво. Хто полюбляє таке морозиво? Я вперше його купила, воно дуже дороге. Там був цінник 70 з чимось, але це була акція 35 гривень. Я чомусь думала, що це дійсно вау морозиво. Ну, коли я його спробувала, ну, на 35 гривень, на моє бачення, то, ну, хай буде на 35. Ну, на 70 воно точно не катить. Не знаю, напишіть свої враження, друзі, хто куштував таке морозиво. За 70 я б його не купила. Отакого перчик смугастий, перцевидний. Ось він в мене зростає. Розсада. Теж буду, друзі, якщо сьогодні не буде великого дощу, то сьогодні ввечері буду садити. Передавали дощик, ну, але будемо дивитися, що воно та як. Якщо буде великий, то дійсно не хочу, щоб замулило. І буду показувати, що я буду робити надалі. Але я буду садити так, друзі, щоб потім можливість була накрити і агроволокном на початку, а потім і плівочкою, бо буде вже більш прохолодні ночі, може й дні будуть більш прохолодні, для того, щоб, ну, збирати врожай. Так, перчик солодкий, воно вже вішається. Друзі, я дуже пізно посадила перчик свій солодкий, тому він в мене деякі я вже збираю, деякі тільки починаються. Але, ну, ось погляньте, вроді, на мій погляд, все добре. Це баклажанчики, воно і квітнуть, і де-не-де баклажани є. Це гібрид в мене. Різні гібриди, друзі. Подивіться, я там показувала, розказувала, коли садила. А це в мене три сорта. Ну, от сорти. О, один зав'язався, ось, погляньте, один зав'язався. Ну, слава тобі, Господі, бо я вже думала, що все, сорти вже капець. Так, друзі, з кавунами, ось показую. Не знаю, хотіла вчора повидьоргувати та повикидати. Як вони мене вже задовбали, якщо чесно. Таке ото. В общем, отакі вони повиростали. Ось раз, два і третій кавунчик. І буквально було зелене-зелене, я вам вже показувала. Буквально ось за ту ніч отакого сталося. Бачите? Не хочу я його не лікувати, нічого. Це буде як буде. Потім вже трохи пройде час, якщо дозрінуть кавунчики, то дозрінуть. Якщо ні, то курі поїдять. І більше я кавуни не буду висаджувати. Ну, якщо їми займатися, треба займатися дійсно, щоб багато кущиків було і дійсно тільки ними займатися. Бо це таке граться, а воно таке себе показує, нема в мене вже бажання. Томатики ось мої ті, що я обробляла, отаково виглядають. Воно і стигнуть. Ого, ого, мої зайчики, рожевий гігант який гарний.
Так, ну, в общем, багато, багато, друзі, томатиків. І буревієм поламало було, і хвороби понабігали до нашого городу. <laughs> Але, ну, наразі все, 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 все добре. Хай зростає, хай квітне, хай томатики наливаються. То, друзі, отаково. Так, з цього боку деякі сорти я вже більш ранні поприбирала. На цьому боці в мене зростала цибулька на зелене перо, я її прибрала вже і тут зробила грядочку. О, і ось очі Масян чи Тайсон вже трохи розтовк. Ну, нічого, прибереться, друзі, прибереться. Я дуже люблю своїх твариночок, нічого страшного в цьому немає. Приберу. Так, це огірочки Воргебіштраубе отаково виглядають. Збираю. Не скажу, що вау сорт. Ну, мені більше партенокарпічні гібриди, якщо чесно, подобаються. Ну, і все одно я збираю, збираю, друзі. Не скажу, що поганий прям сорт. Так, і оце тут я буду перцевидний смугастий, друзі, висаджувати. Тут є місце, щоб поставити дуги і накрити якимось укривним матеріалом в случаї чогось, якихось погодних умов. Огірочки під сіточкою 60% затінення і на сіточки, яку я зробила сама із ленточок, які порвала із простині з секонд-хенду. Так, отаково виглядають. Це в мене сортові, отут ідуть. Так, це в мене змій такий ось о, класний. О, цей щось воно закрутився. Повдобрювала, друзі, і огірочки оці, теж от таким червоним ростом препаратом.